Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Олександр, чесно кажучи, те, що я спостерігав в парламенті останні дні цього тижня, воно не залишає особливих не те, що ілюзій, а й сподівань. Знаєте, все ж таки країна упродовж останніх місяців жила надією на те, що дійсно досягнуто політичний консенсус між провідними партіями країни, що є розуміння між владою і опозицією, що це розуміння полягає в вирішенні питань європейської інтеграції, у ліквідації наслідків виборчого правосуддя. Зараз можна сказати, що нічого цього немає. В мене, чесно кажучи, я не знаю, як ви на це дивитеся, особливих сподівань на те, що наступного тижня щось може бути вирішено, немає.
Ну, знаєте, по-перше, треба сказати, що консенсусу ніколи не було. Тобто влада е, звикла продавлювати свої питання, і зараз вони саме своїми технологіями шахрайства, блефу хочуть фактично продавити питання підписання Вільнюської угоди. Причому для них європейський вибір – це не світоглядна позиція. Згадайте, ще півроку тому вони розповідали, як вони люблять Росію, що тільки разом, перспектива. Реально розглядалась тема підписання Таможенного союзу. І ситуація змінилася тільки тому, що вони розуміють, що Міжнародний валютний фонд, Європейський Союз можуть дати їм значно більше кредитних ресурсів, ніж вони можуть отримати у той же самій Росії. А сьогодні, на превеликий жаль, жахлива ситуація в економіці, в соціальних програмах, які провалені повністю. І вже фактично третій рік поспіль Україна завдяки керівництву Януковича, Азарова тощо живе тільки на раху-, за рахунок кредитних ресурсів. Скрізь. Вони беруть кредити ззовні, вони вже фактично випускають векселя замість розрахунків внутрішніх по енергетиці. Банківська система нашпігована облігації внутрішньої державної позики. Тобто фактично кредити на кредити, і ця піраміда повинна рухнути найближчим часом. Їм потрібні кредити, і тільки от це можна пояснити їх таку, скажімо так, зміну маршруту, зміну вектора їхньої зовнішньої орієнтації щодо Європейського Союзу. В той же час, навіть протягом цього півроку, коли активно заговорили про підписання Європейської угоди, жодних позитивних кроків ні внутрі країни, ні відношенню до опозиції, ні щодо припинення політичних репресій не було. І на тлі того, що вони говорять, що Виконують всі вимоги Європейського Союзу, зразу сигнал щодо відкриття нових маразматичних, інакше їх не назвеш, кримінальних справ. А це блеф, черговий блеф щодо Юлії Тимошенко. То був червень, пам'ятаєте, замовне вбивство, воно повністю провалилось. Тепер якісь вони шукають рахунки, і шукали вже три роки рахунки, а змогли тільки спромоглися відібрати у дочки Юлії Володимирівни маленьку вареничну. От формат їхньої роботи. І зараз вони сподіваються, що зможуть, як вони дурили виборців, як вони шахрували під час виборів, вони зможуть і ввести в оману Європейський Союз, обіцяючи виконати їх рішення, їх вимогу, все ж таки нічого реально не зробити. Так, можливо, будуть прийняті достатньо такі складні закони, і складні не скільки за змістом, скільки за протиріччями, які знову партія регіонів ввела в ці закони. З одного боку, там є європейські вимоги, з іншого боку, там є противаги, які все одно дають можливість силовим структурам, скажімо так, маневрувати і виконувати політичне замовлення. Але ж в той же час, головне, президент Янукович не збирається випускати Тимошенка. І всі його заяви, всі його звернення – це тільки спроба затягнути час і дезінформувати наших європейських союзників.
А як, як тоді вирішити питання з підписанням угоди про асоціацію, прихильником якої нібито залишається президент? Ми ж розуміємо, що, що не буде звільнення Тимошенка, не буде підписання угоди. Про це говорять всі чільні представники Євросоюзу.
Ви знаєте, вони відпрацьовують технологію, що ми все зробили, ну, технічне питання, і от для чого створюються всі комісії, для чого, ви ж розумієте, формально ніякого закону для звільнення Тимошенка не потрібно.
Да, я це прекрасно розумію.
Так, дійсно, на вимогу Європейського парламенту, Парламентської асамблеї Ради Європи, ще, коли не помиляюсь, два роки тому ми внесли закон щодо декриміналізації. Так, це була вимога. Прибрати із Кримінального кодексу статті, які були написані ще в сталінські часи, за якими, до речі, і осудили Юлію Тимошенко. Але жодного кроку в цьому напрямку партія регіонів зробила. Ми сім разів вносили це питання до парламенту, сім разів воно провалювалося партією регіонів і комуністами, і тоді закон не спрацював. Зараз, замість того, щоб підписати указ, як це було в випадку з Юрієм Луценко, президент Янукович пояснив європейським союзникам, що нехай краще це зробить парламент. Це ж зрозуміло, це затягування часу. В парламенті вони кричать, що опозиція їм щось заважає, і створили декілька таких законів в адміністрації президента, які вкинули до парламенту. Ми бачили, що ці закони вони не вирішують питання, і внесла опозиція закон. Внесла позафракційна Анжеліка Лабунська закон. І вже, щоб хоч якось знайти компроміс, місія Кокса Кваснєвського сказала, давайте базуватись на законі Лабунського, тому що він дає механізм саме звільнення, не тимчасового припинення політичних репресій, а фактично хоча б перший крок звільнення Юлії Тимошенко і дати їй можливість лікувати за кордоном, а потім вже можна говорити про якісь подальші кроки. Замість цього Комітет, де більшість регіонів, замість прийняття хоч якогось закону за основу, вони створюють комісію і починають запрошувати експертів, академіків, професорів, ну, тобто десь на півроку роботи. І демонструють, ми хочемо працювати, ми хочемо робити, але ж, вибачте, нам не вистачає часу. Два роки не вистачало часу, і зараз знову часу не вистачає. Сьогодні вони нову форму. Ви знаєте, ми провели переговори вчора вісім годин, сьогодні чотири години. І на цих переговорах, на яких, до речі, приймав участь і президент Кокс, і президент Кваснєвський, вони просто, знаєте, поводили себе надто нахабно. Ми хочемо, але ж у нас не вистачає часу. Нам треба переконувати кожного депутата партії регіонів, а це десь сто там з чимось чоловік. Ви ж знаєте, як голосують партії регіонів. Дзвінок з Банкової, і вони, не читаючи закони, не розуміючи навіть про що там йдеться, тиснуть кнопки без будь-яких заперечень. Але ж вони це питання проблемності, штучної проблемності, брехливої проблемності, якої справді не існує, почали пояснювати президенту Коксу і Кваснєвському. Вони були здивовані. Знаєте, вони розумні люди. І вони розуміють, що їх просто, ну, нахабно починають дурити. І це для них був шок – спілкування з представниками партії регіонів, комуністами. Зокрема, ви знаєте, вони вже раз десять їм повторили, що в середу вечором вони змушені будуть подати матеріали своєї доповіді до керівного органу Європейського Союзу. Не пізніше вісімнадцятого листопада Європейський Союз повинен прийняти рішення щодо підписання Вільнюської угоди. Підписання не відбувається в урочистих умовах, воно готується і приймається рішення заздалегідь. В Європі чіткий регламент. Step by step, тобто крок за кроком вони приймають для себе позицію і її проходять відповідно до жорстких регламентних процедур. І їм партії регіонів і президенту Януковичу ці два поважних політика пояснювали, у вас нема часу. Крайній час це був сьогодні. Саме останній варіант прийняття і законів в цілому, і в першу чергу закону про Тимошенка, це вівторок, середа. Крапка. Причому до вісімнадцятої години, коли у них вже комісія підписує звіт. На жаль, продовжується гра і продовжується формула така шахрайська, що ми хотіли, але ж не встигли. Співчувайте нам, нас ображає Росія, тому ми такі нещасні, партія регіонів разом зі своїм керівництвом потребує підтримки і підписання угоди без виконання тих вимог, які є елементарними.
Тобто вважаєте, що це розрахунок саме на це, що це не пов'язане з цим, що сьогодні ми не підписуємо угоду з Євросоюзом, а завтра ми йдемо до Митного Союзу і отримуємо гроші від Москви.
Тільки так. Ну, ви розумієте, вони ж звикли грати і з одними, і з іншими. Але вони чітко розуміють, як тільки у них не буде маневру, а маневр закінчиться двадцять восьмого в Вільнюсі, то те, що відбувалось останні місяці у відносинах України і Росії, це будуть, знаєте, такі дитячі забавки. Коли Путін побачить, що Україна зупинилась перед дверима Європейського Союзу і ці двері зачиняються, повірте, в десять разів жорсткіше буде політика Росії по відношенню до України. І вони це розуміють. Тому вони будуть стукатись в ці двері, тому що їм потрібні гроші, щоб продовжити своє існування хоча б до президентських виборів.
Мені цікаво, знаєте, опозиція як європейська налаштована сила. Тому що мені завжди здавалося, що коли є такі принципові моменти для е, країни, опозиція могла б діяти більш ефективно, не тільки в парламенті, але й на вулицях, показати, яким є кількість прихильників європейської інтеграції. Ви бачили, що, можливо, в Республіці Молдова, в якої немає жодних проблем зараз із, з е, цим документом, який буде парафований під час Вільнюського саміту, пройшла багатотисячна демонстрація прихильників європейської інтеграції, хоча уряд Республіки Молдова є рішуче налаштований виконувати всі фактично вимоги Європейського Союзу. І якщо б ми побачили таку ж велику демонстрацію у Києві, якщо ми побачили, скільки людей в Україні хотіли б виступити за європейський вибір країни, це могло б змінити настрої у самій владі. Вона побачила, що вона не один на один з Коксом і Кваснєвським чи з Яценюком, Турчиновим і Кличком, а що вона фактично йде проти волі величезної кількості людей.
Ну, по-перше, коли ви говорите за парламентську діяльність, то, ви знаєте, нема такого компромісу, на який би ми не пішли для того, щоб все ж таки Україна просувалася до Європи.
З цим погоджуюсь, так.
І, до речі, ми в п'ятницю, ви знаєте, голосували за закони щодо прокуратури, щодо змін виборчого законодавства. Це недолугі закони. Мають колосальну кількість проблем, в тому числі і невиконані в цих законах елементарні вимоги Венеціанської комісії, які відомі всім, про які багато говорилось. Та, але ж ми зробили цей перший крок, щоб був час прийняти їх в цілому, виправити, щоб не гальмувати цей процес. В той же час я погоджуюсь з вами, що величезна кількість людей сьогодні налаштована на саме рух до Європи. І це не тільки молодь, це і ті люди, які розуміють, що відбувається. Безумовно, є замовні там пікети, і е, прокомуністичний настрій є у нас в суспільстві, де вони невеличкі, вони є, коли виходять в Луганську з транспарантами, що ми не будемо годувати Європу, в Луганську, який знаходиться фактично в зоні депресивній, і колосальні проблеми луганчан. І тільки Модернізація економіки, виробництва може дати їм реальну перспективу, не жити в цих жахливих умовах, які живе Донбас, та ж Луганщина тощо. І в цих умовах, ви знаєте, ну, нормальні люди вже жити не можуть. Тому підтримка є. Більше того, як тільки в четвер було заплановано розгляд європейських законів, зокрема законів щодо звільнення Юлії Тимошенко, ми буквально в середу зробили пропозицію киянам підійти до Верховної Ради, і багато тисяч людей підійшло. Причому це не організовувалось. Люди самі підійшли з різних політичних сил з вимогами щодо європейської інтеграції, з вимогами звільнити Юлію Тимошенко тощо. В той же час, ви знаєте, для влади не є таємниця, що у нас більшість, підкреслюю, більшість українців підтримують саме європейську інтеграцію і входження в перспективі України до Європейського Союзу. Ну, зокрема, вже, я не знаю, десятки соціологічних фірм проводили дослідження і показують більшість, особливо після тиску, який розпочала Росія, ця цифра зросла. Тому це відомо і Януковичу, і,
Але одна справа більшість на, в квартирах, інша справа більшість біля парламенту на е, мітинзі.
і вони ж, ви розумієте, в чому тут є така спекуляція? І вони ж б'ють себе, пам'ятаєте, як ще півроку, рік тому вони кричали, що без Росії України немає перспективи, то саме зараз вони ті ж самі люди. Ті ж самі люди, які кричали про необхідність введення російської мови і голосували, до речі, за це. Ті ж самі люди сьогодні кричать, що ми йдемо до Європи. Вони кажуть, ми ж йдемо до Європи. Ми ж йдемо, ну от Європа, там надто серйозні вимоги, і ми не встигаємо там і дрібничку зробити. Припинити політичні репресії. А так ми хочемо бути європейською країною, але з політичними репресіями. Ну не існує в Європі країни, в Європейському Союзі мається на увазі, з політичними репресіями, з виконанням політичних замовлень, з відсутністю незалежності судової гілки влади, з замовними процесами тощо. Але ж мрія наших опонентів, щоб можна було спокійно обробляти свої офшорні рахунки на території європейських країн, або банківські свої, або нерухомість. І в той же час нічим не відрізнятись внутрішньої політики від наших північних сусідів. Але ж цього не буде.
Ви кудись пішли від відповіді на моє питання. Зі мною так не, не можна.
М?
Ні, не можна. Я починаю ображатися. Я ж вас запитав абсолютно конкретно. Чи здатна опозиція організовувати масові акції прихильників європейської інтеграції так, щоб влада побачила, що...
Без, ви знаєте, я переконаний в тому, що опозиція і здатна це робити, і вона багато разів це робила. І коли вони підуть на зрив Вільнюського саміту, то треба буде виводити людей вже не просто з проханням до президента Януковича чи Азарова все ж таки не змінювати європейський шлях, а треба буде виходити на вулицю, щоб змінити цю владу. Тому що іншого варіанту, прохання, спроби в чомусь їх переконати, ви знаєте, це зайвий час.
Чекайте, чекайте, ви що хочете? Змінити владу чи підписати угоду? Давайте вирішимо, що спочатку.
Ви знаєте, я, ви знаєте, я переконаний, що підписання угоди при цій владі, навіть коли воно відбудеться, Я підкреслю, навіть коли не буде, це буде фальшивий підпис людей, які не розуміють, що треба зробити в країні, щоб вона стала європейською.
Ну, от, да, да.
Більше того, саме так.
Не розумію, що вони підписують. Так і Глазьєв говорить.
Більше того, вони не збираються нічого робити. Ви розумієте, от саме страшне, то, що сьогодні наочно стало і в парламенті, та й ми це знали, і ви знали це, що вони не збираються нічого змінювати. Але ж вони хочуть вважати, що у них нема проблем, да, з пересуванням кордоном, що їхні рахунки за кордоном не будуть арештовувати, тому що ну, це ж європейська країна. І е, в той же час вони сподіваються отримати додаткові ресурси, фінансові, в першу чергу, ресурси від європейців, які будуть підтримати да, країну, яка прагне до Європи. От мотивація. В той же час, щодо змін, ну, давайте об'єктивно, я звертаюся до наших телеглядачів, і я хочу запитати, ну що змінилося за ці півроку в вашому житті? Може, якісь покращення реально е, почали відбуватися? Ні. І їх не буде. Ви знаєте, от сама небезпечна позиція, про яку треба вже сьогодні говорити, до підписання в Вільнюсі на саміті, що може бути страшна річ. Підписана угода і обвал економіки. Причому обвал економіки, ви розумієте, що і підписана угода – це не пов'язані речі. Обвал, тому що ця влада не здатна керувати країною.
Не що пов'язані, тому що, тому що угода – це якісь інвестиції.
Вони створили штучну економічну кризу. І, ну, ви ж розумієте, для того, щоб інвестиції прийшли, треба створити для цього умови.
Ну, безумовно, да.
Угода – це папірець. Коли немає реальних змін, коли, вибачте, у нас рейдерське захоплення підприємств, в тому числі і власники яких є інвестори закордонні, говорити про те, що підписав угоду і всі побігли в Україну вкладати кошти, ні. Поки не буде реальних змін, нічого економічного позитиву від цього не буде. В той же час, ви розумієте, коли вони доведуть країну, а фактично вже довели, і тут вже рахунок іде на місяці, коли може обвалитися гривня, коли може обвалитися фактично багато зупинитися підприємств, коли може відбутись технічний дефолт. І в цих умовах комуністи, Російська Федерація кажуть, ну ми ж вас попереджали, от ми ж вас попереджали, що не треба туди йти. І оце саме небезпечна ситуація, коли люди будуть дезінформовані. А проблема в одному. Для того, щоб угода, яку планує підписати Україна, набула реального, я підкреслюю, реального змісту, є тільки один механізм – зміна цієї влади. І тоді нам не потрібні бутафорні будинки, нам не потрібні гасла, нам потрібні реальні зміни, які зможуть зробити тільки е, ті політики від позиції сьогоднішньої, які е, бачать в європейському розвитку свою перспективу, для яких це є стратегічна програма їхньої діяльності.
Ну, тоді скажіть мені, може, опозиція взагалі не дуже зацікавлена в тому, що Віктор Янукович ставив свій підпис зараз під цією угодою?
Ви знаєте, я вважаю, що будь-яке просування до Європи, воно позитивне. В той же час, в той же час я е, е, вважаю, що консенсусу між нами не було і не буде. І е, Чим швидше ми проведемо рокіровку і відсторонимо цих людей від влади, тим це буде краще.
Вони, вони нікуди не збираються.
Ну, це їх проблема. Це буде краще і для країни, і для, безумовно, європейської перспективи кожного з нас.
Кажіть, чи можна говорити, що в самих опозиційних силах сьогодні є єдність з точки зору того, як поводитися в парламенті з питання євроінтеграції? Тому що мені здалося, що ті заяви, які робили представники вашої фракції, ті заяви, скажімо, які робив Віталій Кличко, вони трішки вже акцентами відрізняються.
Ну, ви знаєте, ми ж не пишемо заяву під копірку. В той же час опозиція координує свої дії, чітко координує і, незважаючи на всі спроби Банкової посварити опозицію і фальшиві листи, які розповсюджували, посилаючись на Юлію Володимирівну, і якийсь там друк фальшивих телефонних розмов, все це є, знаєте, брудні технології, які не мають жодного результату. Опозиція координує свої дії. Да, у нас є різні погляди, різні позиції, це нормально, але ми єдині в одному. І ця єдність відбулася, до речі, в день арешту Юлії Тимошенко, коли був створений комітет опору диктатури. В Україні не буде диктатури, це наша позиція. Україна буде європейською сильною країною. На це ми працюємо.
Є позиція Юлії Тимошенко, яка говорить, що незважаючи на те, що з нею відбувається, угода має бути підписана, вона неодноразово це говорила. Наскільки ви взагалі погоджуєтесь з такою позицією?
Ви знаєте, коли говорять, от, ну, що таке одна людина, яка впливає на процес. Проблема навіть не в Юлії Тимошенко. Проблема навіть не в елементарних речах щодо порятунку життя, а це дуже важливо. Це наш лідер. Ми за нього будемо боротися до кінця. Але, я ще раз підкреслю, проблема навіть не в Юлії Тимошенко. Проблема в тому, що Юлія Тимошенко – це показник. В Україні продовжується вибіркове правосуддя. В Україні продовжуються політичні репресії. В Україні жодний громадянин, навіть такий сильний, як лідер опозиції, не захищений. І тому звільнення Юлії Тимошенко для Європи – це шлях від радянської тоталітарної системи до нормальної європейської країни. Це шлях припинення політичних репресій, це шлях до, вибачте, існування, коли ви не боїтесь, що у вас заберуть останнє, що прийдуть хлопці там, якісь там близькі до влади і скажуть, тепер це моє. Коли вас не кинуть у в'язницю за фальшивими звинуваченнями, а суддя буде чухати потилицю, відвертати обличчя і підписувати вирок, який йому принесли з адміністрації президента. Оце страшне. І коли ми говоримо, ну нехай Юлія сидить, а все ж таки угоду ми підписали, це означає, що нехай будуть політичні репресії, знову підписав угоду.
І що з цього? Тому без припинення політичних репресій говорити про реальний європейський рух неможливо.
Скажіть, пане Олександре, от зараз ви зустрічаєтеся з європейськими представниками, я думаю, у вас є такі зустрічі. І вони вас, напевно, запитують, що нам робити, підписувати, якщо Тимошенко не вибачиться, чи не підписувати? Ви...
Е, ні, ви знаєте, ні, так, такого питання нема.
Є таке питання? Немає такого питання?
Більше того, я хочу сказати, що вимоги до президента Януковича і наших опонентів, вимоги до офіційної, скажімо так, влади, це ж не вимоги опозиції. Це не опозиція підписала перелік законів, в тому числі і вимогу щодо припинення політичних репресій і звільнення Тимошенка. Це вимога Європейського Союзу. І тому у них нема питань нам змінювати вимоги чи не змінювати. Вони послідовні люди, вони послідовні політики, саме тому вони нормально живуть. Це їх вимога. І чому нас питати, гарна це вимога, це не гарна? Це вимога, яка була проголошена Парламентською асамблеєю Ради Європи. Це вимога, яка була проголошена Європейським парламентом. Це вимога, яка була, скажімо так, проголошена провідними політиками Європи та й світу, в кінці кінців. І ви розумієте, у них є своя позиція. Коли вдруг вони різко почнуть міняти свої вимоги, причому на, ну, на підставі того, що українська влада не хоче їх виконувати, тому давайте їх змінимо.
От,
То, вибачте, вони своє обличчя не зберігають.
От у вівторок ви прийдете до парламенту, побачите, що балаган продовжується, що будете робити?
Ви знаєте, вівторок, безумовно, або середа, ці два дні, вони останні дні, коли є час прийняти рішення. Вони є визначальними для країни, і в випадку, коли три закони ініційовані, зокрема, тим же президентом Януковичем, зокрема, закон щодо звільнення Тимошенка, для того, щоб, скажімо так, на щось дати відповідь на ті питання, які йому задають, і він придумав таку схему. Але ж остається два дні, коли три закони, зокрема про звільнення Тимошенка, про зміни в прокуратурі позитивні і щодо змін виборчої системи з поправками, в тому числі, які надають опозицію, з вимогами Венеціанської комісії, не будуть проголосовані. Це означає, що вже далі рухатись в Європу найближчим часом, я підкреслю, найближчим часом неможливо. І тоді, я переконаний, будуть прискорені процеси щодо зміни цієї влади. Тому що в випадку кризи їм нема сподівання на кредити ем ве еф, на кредити Європейського Союзу. Росія більш жорстко почне диктувати свою позицію і знущатися над своїми, скажімо так, візаві. В цих умовах я переконаний, що прискориться процес зміни влади. І от тоді ваше питання, яке ви задавали щодо масових акцій, безумовно, буде актуально. І повірте, тоді опозицію не треба буде закликати людей, люди самі будуть виходити, тому що ситуація в країні стане просто катастрофічною.
Дякую, пане Олегу.
Дякую.